Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Будемо говорити про здоров'я, здоров'я наших дітей. Ну, насправді, всі, в кого є діти, всі, хто готується до того, щоб мати дітей, напевно, цікавилися цією темою і, мабуть, бачили, і є такі, знаєте, приклади того, що діти чомусь, от, ну так, взимку, восени це одне, але чомусь навесні діти хворіють, як на мене, частіше. Частіше, ніж там будь-яку іншу пору року. Можливо, зі мною лікарі і не погодяться. Це по-перше. По-друге, всі діти різні, у кожного свій імунітет, в кожного це відбувається по-своєму. Але все ж таки, ми розуміємо, мабуть, що навесні наш імунітет трошечки слабше, так, він до цього пережив осінь, пережив зиму, напевно, боровся із вірусними інфекціями, з якимись бактеріями ще тоді, і тому, ну, весну він прийшов із таким більш слабким імунітетом. Ну, це моя така, знаєте, точка зору. Можливо, зі мною моя героїня і не погодиться. Вітаю вас, Катерина Бабенко, лікарка-педіатриня амбулаторії сімейного лікаря, сьогодні в нашій студії. Катерина, ну так чи правда те, що діти хворіють навесні частіше, ніж у будь-яку іншу пору року, і тому, що їх імунітет просто слабше, ну, втомився він від зими довгої?
Ну, не можу з вами не погодитись, тому що дійсно восени та навесні імунітет у дітей трішки гірше.
Угу.
Чому? Тому що восені так, дітки у нас готуються до зими, так, і вони йдуть до колективів, там скученість, непровітрювані приміщення та інше, і вони починають хворіти.
Угу.
Так, і самий пік цих захворювань, він саме ось грудень, січень, і по весні імунітет вже трошки такий підустав, і діти починають другою хвилею хворіти.
Тобто це нормально з природної точки зору, так і з точки зору там анатомічної це все нормально, я маю в виду фізіологічної, так, скоріш за все.
Так, так. Абсолютно, абсолютно.
Так. Але ж всі діти різні, так? І чи це переважна більшість все ж таки?
Діти різні, генетика різна, всілякі супутствуючі фактори також різні.
Так. Угу.
Так? Наразі є, так.
Ризики в кожного свої так само, так.
І зараз у нас багато діточок перебувають десь за кордоном і потім приїжджають до України, привозять ще щось новеньке, новенькі віруси, які у нас, наприклад, не циркулювали, але приїжджають і далі дітки всі хворіють по черзі, і ми такі: о, це щось новеньке, це там не просто наш ГРВІ, який був, там якась висипка, ще щось.
Угу. Угу. Угу.
Таке теж відмічається ось ці 3 роки дуже сильно.
А що от саме зараз відбувається? Ну, я бачу, що переважно все ж таки хворіли зараз дорослі, хоча серед дітей теж великий відсоток хворих. Да? Чи зараз хвороби пішли на спад вже?
Ну, наразі ось, мабуть, тиждень як пішли на спад, але так, у нас був спалах грипу, і він був такий, ну, дуже, так.
Угу. Дуже жорсткий, дуже жорсткий. Діти так само важко хворіли, чи це більш так само важко?
Так. Так.
Так.
Ну, ми маємо мати на увазі, що грип буває грип А та грип Б, так, два типу.
Так, так.
І якщо грип А, то він більш такий тяжкий перебіг у нього, дуже висока температура, яка погано збивається, але хворіли всі.
Угу.
Ну, тобто цього року це було прям занадто.
Угу.
І я нагадаю, що вакциновані діти, я буду говорити тільки про дітей, тому що я працюю з дітьми, так.
Так, так, бо ви педіатриня, так, так.
Так, вакциновані діти від грипу щеплені, вони не хворіли. Тобто вони хворіли на вірусну інфекцію, але не було ось цього скачку скаженого температури, не було ускладнень, не було цього кашлю, який тривав там ще 2-3 тижні. Тобто, нагадаю, що вакцинувати дитину від грипу кожного року – це дуже важливо.
Ви за вакцинацію все ж таки, так?
Так, а вже ж, а вже ж.
Скажіть, а чи дітей часто вакцинують від грипу?
Зараз так.
Зараз вакцинують.
Зараз так.
Угу.
Цього року були вагання у деяких батьків, але ось після зими всі, хто хворів, дітки, батьки прийшли, сказали, ви нам так, будь ласка, нагадайте нам наступного року, щоб ми вакцинувались від грипу, бо це був жах.
Угу. Тобто ваші прийшли, так? <laughs> Ваші прийшли.
Так, тому...
Угу. І коли це потрібно, ми ж знаємо, що до початку епідсезону, а це зазвичай коли?
Так.
Ми ж розуміємо, восени все ж таки, так?
Це восени, так, краще восени, але цього року трошки було зміщено це.
Ми отримали всплеск от зараз, тільки навесні вже, да?
Тобто у нас у лютому, так, ну, лютий, так, лютий, березень трошки зацепило, але частіше за все це грудень, грудень-січень, ось такий період.
Ну, наприкінці зими, власне. Так. Ну так, так. Новорічні свята, ми знаємо, що це зазвичай все припадає, але в цьому році трохи пізніше.
Так.
Можливо, тому що зима була знову ще тепліша, ніж там минула, чи з цим не пов'язано?
Так. Можливо. Ну, тут важко сказати Не можу вам відповісти 100%, але це теж відіграє свою роль, погодні умови.
Угу.
І все ж таки я нагадаю, що опять знову ж таки дітки виїжджають за кордон. І дуже часто вони вони виїжджають, приїжджають, виїжджають, приїжджають.
Угу. Тобто це циркуляція цього всього. Угу.
І ось такий от ми маємо...
Угу. Навозили, понапривозили, так, понапривозили.
Так, напривозили. Є таке. Що ще хотіла сказати, що навіть якщо не встигли вакцинувати дитину восени, то можна вакцинувати навіть взимку.
Так.
Тобто навіть коли вже почався спалах грипу, можна вакцинувати. Ну, нема такого, що о, спалах грипу, все.
Тобто це не категорично ні, так, але це не бажано, скажімо так.
Ні, ні.
Ну, менш бажано, ніж до початку.
Не то, так, краще починати спочатку, а вже ж, щоб імунітет, він розігнався, вже, да, був такий сформований, скажімо так.
Краще, краще. Угу.
Але якщо це буде навіть у спалах, нічого страшного, краще вакцинуватись.
Угу. Краще так, ніж ніяк, так.
Так, так.
А з якого віку рекомендуєте взагалі?
Да, з будь-якого. Ну, тобто з 6 місяців, так.
Ну, геть малесеньких теж, з 6 місяців? А в цьому році хворіли і шестимісячні дітки, і так само важко хворіли.
Так, так. Так само важко, тобто батьки приносять десь там хтось з роботи, хтось десь був, вони приносять, і діточки також хворіють, так.
Угу. Ну так, так. Ну це жахливо, особливо коли у маленьких дітей висока температура, це дуже насправді страшні речі.
Так. Так.
Тому,
Да, тому що ми температуру не можемо збивати там кожні 2 години, наприклад, як підіймалась вона, да?
ну так. Угу.
І якщо дитина більш старшого віку, вона може сказати, що у неї болить, де у неї болить, як він себе почуває, то дитина молодшого віку ні.
Там катастрофа, так.
Так, і просто ми дивимося на дитину, а дитина ніяка.
Угу.
Да? Тобто батьки завжди панікують, і вони, це не моя, значить, не моя дитина, вона зовсім по-іншому поводиться.
Угу. Угу.
І так, з 6 місяців welcome на вакцинацію.
Так, ну то це, бачите, треба вже нагадувати тоді наступної осені маємо спілкуватися, щоб нагадувати, що не пропустіть.
Так. Угу.
Слухайте, ну добре, вакцинація – це все зрозуміло. А стосовно інших більш таких звичайних засобів протидії усім цим вірусам і грипу, ну це що ж, нічого ж ніхто не придумав нового, так? Це збалансоване харчування, це нормальний режим дня, це прогулянки, це провітрювання, це закалювання, що ще, загартовування, що ще можна сказати з такого, що ми не знаємо?
Так. Я. Так.
Начебто всі це все знають, але воно не працює проти оцих страшних вірусів, розумієте?
Воно працює, і всі ці віруси, вони насправді не такі вже страшні.
Працює.
Це звичайні віруси, які були, будуть, є.
Вони нікуди не ділись і ніякі нові там не з'явились. Тобто вони завжди були.
Угу. Ну, окрім ковіду. Ковід теж був у цьому році серед дітей, так?
Ковід теж був.
Просто вже не акцентуємо увагу так сильно, так, на цьому.
В цьому році? Так, був ковід, але його було не так значно багато, як тоді.
Грипу більше. Угу.
І ковід, він же ж теж був багато років тому.
Угу.
Просто це все вірусні інфекції. Грип, ковід, це все вірусні інфекції.
Просто вони мутують і підлаштовуються, так.
Так, так. Якщо взяти підручник, та, і почитати, то все це є у переліку, тобто нічого нового не відбулося. Стосовно того, що робити, да, дитині, та по суті нічого.
Угу. Що ще можна робити, так?
Тобто це, так, це основне, тобто це база, як то кажуть.
Угу. Тобто робити хоча б це, так, для початку, так? Угу.
Не треба, ну, що я відмічаю, да, завжди. Гуляють з дитиною на морі, клас, супер, повітрям дихає свіжим, але ця дитина шапка, шарфик, там 35 курточок, і вона шурує на то море. Ну не треба.
Вона мокра, але її тепленько, <laughs> да, так і дуже.
Їй так, не треба. Тобто ми, щоб переохладити дитину, ну треба там дуже гарно постаратися, але перегріти дитину, ну це взагалі не раз-два.
Угу. Угу.
Тобто ми її закутали, вона так, вона мокра, там десь вітер подув і все.
Угу.
І батьки такі, ну все, ми на морі гуляти вже не будемо, бо дитина захворіла, бо там був вітер.
Угу.
Ні, дитина захворіла не тому, що там був вітер, дитина захворіла, тому що десь вона за пару днів до того проконтактувала з вірусними інфекціями, і далі вже супутні фактори, такі як вітер, наприклад, той самий, так, підштовхнув до хвороби, все.
Угу. Так, підштовхнув до хвороби і все, так.
Тобто, ну, нічого такого там не трапилось.
Тобто краще не доодягти, так, чим переодягти, так, якщо так можна говорити насправді.
Так. Так. Так.
Тобто нехай буде якась, навіть якщо холодно, а цього року і холодно по факту так і не було, так, і одягати оці всі шуби, це було занадто, так і.
Не було. Не було. Так. І взагалі-то холод – це не так вже й погано, та?
Угу.
Тобто холод, він якраз таки і вбиває ось ці віруси, бактерії.
Угу.
Тобто коли тепло, воно все процвітає.
То вони і множаться, так. Угу.
Да? Є така у нас зараз тенденція, вона мені дуже подобається, коли дитина хворіє, у неї болить горло. Що раніше, да, раніше нам говорили? Щось пити тепленьке, гаряче, шию укутати.
Гаряче, гаряче, да.
А наразі ми що говоримо батькам? Купіть дитині морозиво.
Угу.
Чому? Тому що якщо ми даємо щось тепле, це середовище для того, щоб бактерії, віруси, вони помножились. А Холодна середа навпаки. Тому так, чому ні?
Так що грип і морозиво? Оце цікаві речі насправді, так.
<laughs> Чому ні? Моя дитина завжди їсть морозиво у нас.
По-перше, це приємно та смачно, так, а по-друге, це і вона одужує.
Так. Так.
І вона одужує. Ну добре, морозиво, якщо температура, висока температура, все одно це не має значення.
Да, хай буде собі температура, все одно немає значення.
Так, просто потихеньку морозиво можна їсти, так.
Так. Морозиво ще, мало того, що воно смачне, воно ще й дає такий обезболювальний ефект, да, за що того, що воно холодне.
Угу, ну так, так. Такий собі ефект лідокаїну <laughs> свого роду, так.
Да. <laughs> Ось, тому так.
Угу.
Да, і ще стосовно харчування. Да?
Угу.
Збалансоване харчування – це дуже важливо, тому що важлива, ну, ця тема така, вона дуже обширна насамперед, тому що кишкова мікрофлора – це дуже важливо для дитини, не тільки для дитини, для всіх.
Для здоров'я, так, власне, так.
Так. І якщо у нас є проблеми, є запалення якісь в кишківнику, то тоді ось ця вся історія з хворобами, вона постійна. Так? І ну, багато зараз у нас є такого, і зараз у нас світ такий, що ми маємо все, що забагаємо, там зайшли в магазин, бачимо, там і чіпси, сухарики, все, що хочеш, так, і цукерки якісь.
Угу.
Ось, і якщо дитина постійно харчується цими продуктами, то вона недополучає тих вітамінів, які б були для її зміцнення імунітету, так, для кишківнику. Дуже важливо, щоб загальний білок у дітей був у нормі, так? Тобто це добова норма білку. Яйця, м'ясо, риба, так, це важливо, овочі, фрукти, а також вітамін Д, вітамін С, тобто це все можна, ну, вітамін Д – це у нас сонечко наше, да, але ми пам'ятаємо, що зимою, осінню та весною ми п'ємо вітамін Д ззовні.
М'ясо, так. Угу.
І вітамін С – це також продукти питання, так? Це той же перець, яблука, все, що заманеться.
Ну добре, а якщо дитина не їсть, скажімо, фрукти, овочі, я знаю таких дітей зараз, не любить кисломолочні продукти, йогурти, наприклад, там, чи що.
Угу. Угу.
От що із цим всім робити? Що, хімічні вітаміни просто, ну, тобто аптечні вітаміни, чи що? Яким чином із цього виходити, з цієї ситуації?
Ну, взагалі-то є багато БАДів, так, наприклад, того ж природнього походження, тобто суміш яких там ось фруктів та овочей, вони висушуються і просто капсулюються, і дитина це п'є.
Угу.
Але ну, не всі діти взагалі люблять щось пити, там якісь вітаміни і так далі.
Угу. Угу.
Тому, ну, зараз ми можемо гратися як завгодно, так, як заманеться. Є куча різноманітних там паучі, да, там фруктові пюре, наприклад. І вони не такі вже погані, якщо подивитися добре состав, склад, то, ну, взагалі-то адекватні. Тобто ми можемо перекривати щось чимось. Треба просто знати склад там кожного продукту. Да? Не обов'язково, щоб дитина там їла там кілограм яблук кожен день.
Угу.
Трошки того, трошки того, трошки того. Тобто з кожного, так, з кожного продукту потрошки, і ось тобі буде добова норма.
Тобто хоча б щось, так? Хоча б щось. Угу. А як ставитися до імуностимуляторів?
Взагалі негативно. Негативно ставлюсь до імуностимуляторів, тому що, ну, по-перше, це не доказово, так? По-друге, це може нашкодити. І по-третє, імуностимулятори вони є, і вони використовуються лише у тих випадках, там, де вони потрібні.
Тобто за призначенням лікаря, так, дуже.
Тобто за призначенням лікаря, і навіть не просто лікаря, а лікаря-імунолога.
Угу. Угу.
Тобто, ну, я, наприклад, у мене нема таких діточок, кому я призначаю імуностимулятори. Не бачу сенсу. Може, вони і працюють на певному рівні, там, якщо є якесь захворювання, так, але так, на вірусні
Так, за певним призначенням, так. Але насправді кожній дитині точно не потрібно це давати, і самій мамі точно не потрібно вирішувати з цим всім, тому що мені здається, що можна зробити гірше, як ви правильно сказали, коли ти намагаєшся імунну систему переробити чи там відредагувати її роботу, умовно кажучи, та можеш зробити набагато гірше.
ні, ні, ні. Так. Угу.
Все, що є природою створене, напевно, воно ж розумне теж, так.
Так, ну, <laughs>
Саме організм взагалі розумний.
насамперед ми не зможемо нічого редагувати, навіть там, якщо 5 або 7 днів ми там будемо призначати імуномодулятори, стимулятори і так далі. Тобто це ті препарати, які вони використовуються дуже довгим курсом і не одним курсом.
Угу.
Ну, я ж кажу, це вже прерогатива імунологів, тобто вони з цим працюють за певними протоколами.
Угу.
Все є, ну, але не у нас.
Катерино, а яких би дітей ви назвали часто хворіючими? От я знаю, що раніше була така категорія, да, часто хворіючі діти.
Була. Угу.
Зараз я це майже не чую, але ж, напевно, серед лікарів є така.
Ну, ми трошки відходимо теж від цього.
Відходимо від цього.
Так, часто хворіючі, це все залежить від дитини. Тобто генетика, якісь захворювання, які хронічні, так? Ну, якщо у дитини є якесь хронічне захворювання, то, скоріш за все, вона буде частіше хворіти.
І це не означає, що з нею щось не так. Це її просто, просто її, так.
Так, це її норма. І, ну, тобто ми не можемо всіх, знаєте, під одну гребенку там підгорнути і таке, о, ти часто хворієш.
Угу, угу.
Але взагалі, ну, плюс-мінус, якщо це діти дошкільного віку, то це до 8 разів за рік.
Угу.
Ну, тобто, так, майже кожного місяця, ну, там, виключно літні місяці.
Це норма, да? Більш-менш, ну, середня норма, так. О, ви заспокоїли <laughs> багатьох, мабуть.
Да, так, але, ну, ви ж розумієте, коли дитина йде там кудись у садочок, у колектив, вона стикається з новими вірусами. Тобто одна дитина росла в своїй сім'ї, вона вже має певний набір, да, цих вірусів.
Угу.
Інша дитинка в іншій сім'ї. Вони стикаються і такі, о, почали обмінюватися, і всі похворіють по два, по три рази.
Обмінюються, так.
Тобто батьки дуже цього бояться. Ось дитина, ми...
І не ведуть до садочка, це правильно?
Да-да-да, ми йдемо до садочку, ми хворіємо, та нічого страшного.
Не ведуть. Хворійте, так.
Хворіти, хворіти, це навіть на краще. Тобто дитина познайомилася вже з цими вірусами, інший її раз, коли вона з ним зустрінеться, він прийде набагато легше.
Угу.
Ось і все.
І, до речі, так, мені теж свого часу пощастило із педіатринією, вона теж так казала, тільки температура спала, більш-менш все нормально почуває, у садок.
Так.
У садок або в школу, не сидіти, знаєте, як раніше, там по 3 тижні, 4. Ну, це, звісно, якщо немає вже ніяких проявів, немає температури, і дитина себе нормально почуває.
Угу. Так.
Тобто перехворів і пішов далі зміцнювати свій імунітет, тому що це і є імунітет, власне, він так працює, так, він так з цього всього складається.
Вже ж. А вже ж. Тобто у нас батьки бояться чого? Ну, ось дитину привели з соплями, вона з соплями, вона кашляє, а мій здоровий.
Угу.
Але вони не враховують той факт, що ну, тобто до того моменту, як дитина почала хворіти, прояви захворювання вже почались, вона ще кілька днів до цього вона може заражати інших.
Ну так, носієм цього всього, так.
Тобто дитина візуально здорова, все добре, але вона може бути носієм і когось заражати собі. Потім вона ще там 3-4 дні лікується і все. Тобто 5-7 днів – це потолок.
Угу.
Дитина вже після 7-5 днів вона не може когось заразити. Да? Ну, да, у неї буде ринорея якась, да, соплі ті ж. Да, вона буде кашляти, тому що цей слиз стикає по задній стінці глотці. Ну, що зробити?
Але вона не є небезпечною, так, для оточуючих і тому, так.
Ну, вона не є небезпечною, так. І, ну, що, щоб дитина сиділа вдома? Навіщо? Якщо можна піти до садочку. <laughs>
Так, ну і добре, окрім харчування, окрім того, що загартовувати, можна ще й загартовувати, да? Як ви до цього ставитеся, і що це взагалі за така історія, як загартувати дитину?
Можна загартувати. <clears throat>
Ну, я розумію, що якщо це літо, море, то це вже є загартування, так, повітря, сонечко і таке інше.
Угу.
А взагалі-то спеціально щось потрібно робити для цього?
Ну, нам пощастило, тому що ми живемо в Одесі, у нас є море та сонечко.
Природні у нас варіанти всі ці.
Так, і взагалі-то, ну, якомога довше, да, ми рекомендуємо, щоб дитина ходила босоніж. Та?
Угу.
Тобто, особливо на морі, там камінці, це дуже-дуже класно працює, там дуже багато різних точок на ступнях, щоб дитинка, мабуть, навіть ложилась на ці камінці теплі.
Угу.
Що ще? Ну, те, що ми і казали, да? Тобто ми не кутаємо дитину там в 350 одежок, краще роздягніть, так.
Тобто краще роздягніть, да? Краще зніміть. Угу.
Провітрювання обов'язково, обов'язково. То теж відмічаю, що багато батьків, вони приходять до школи або до садочку, кажуть, там було відкрите вікно, тому дитина захворіла.
Угу.
Ні, так це ж круто, хай буде відкрите те вікно.
Ну так, так, свіже повітря точно краще.
Так, а вже ж, що ще у нас? Увлажнитель воздуха, да, вдома повинен бути у всіх, особливо в опалювальний сезон.
Угу. Всі ті зволожуючі, це якраз плюс, так?
Так, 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 обов'язково. Що ми можемо ще зробити? Ми можемо, наприклад, якщо дитинка ще маленька, ми можемо її загортовувати яким чином? Ми можемо поступово там, раз на кілька днів зменшувати температуру води. Так?
Угу.
Тобто дитину ми купаємо кожного дня, і ми поступово там 1-2 градуси знижуємо температуру до комфортної температури дитини.
Для купання, так.
Тобто, якщо дитині буде некомфортно, вона буде плакати, то ми зрозуміємо, що це вже не ок, дитині некомфортно. Але поступово зменшувати – це дуже круто.
Угу.
Ну, тобто басейни, всі оці...
Тобто нічого такого, так, не існує.
Ні. Ні.
Просто можливостей багато в тому сенсі, так, що ми живемо на півдні, і в нас є сонце і море.
Так, так. Тут все залежить від батьків. Якщо вони можуть, якщо вони готові прийняти той факт, що дитина хворіє не від того, що вона пішла без шапки, то це дуже круто.
Угу.
Ну, тобто зараз знову ж таки, да, багато батьків повертаються з різних стран, і вони розповідають там всі, де, хто, як.
А повертаються, так?
Ну, повертаються ненадовго.
Повертаються і приходять, тобто, ну, тобто на якийсь час. Тобто ви спілкуєтеся, я маю на увазі, що бачите своїх дітей, так?
Так. Так, а вже ж, вони, деякі вони просто приїжджають, ми вас давно не бачили, приїхали там показатися.
Угу.
Ну, це дуже, дуже круто. І ось нещодавно була у мене мама, і вона каже, ми у Нідерландах вони зараз.
Угу.
І вона каже, там завжди ось така похмура погода, дощова, така, ну, мряка-мряка, не дуже приємно.
Угу. Вологість, мабуть, так.
Але, вона каже, ви не побачите там жодної дитини у шапці. Жодної. Вона буде в куртці, вона буде там в ботинках, але в шапці ні.
Угу. Угу.
Тобто вони з самого малечку, да, якось так.
Тобто ноги в теплі, а голову в холоді. Якось так, напевно, так це все.
І я кажу, ну це круто, це круто. І вона каже, ми тут ходимо, гуляємо з малим без шапки, то там вже всі бабки, там, мабуть, зараз в опіку на мене не пишуть, що я що за мати така, дитину хоче заморозити. Ну, це так, є в кожній країні своє, у нас чомусь, ну не знаю чому, мабуть, так, да.
У нас чомусь поїв і в шапці, так? Має бути мамо, я в шапці. Це має бути обов'язково. А, до речі, ну так, знаєте, у мене син вже там підліткового віку, він, коли я намагаюся щось там натягнути на нього, він каже, мені не холодно. <laughs> Нормально. Ну, тобто, оце треба теж розуміти, так?
Да.
Якщо дитина зовсім маленька, то ти розумієш, що вона все одно рухається більш, ніж дорослий, вона все одно бігає, вона все одно, якщо мама стоїть на прогулянці, то вона бігає.
Так. Так.
І тому треба розуміти, що оці три кофти точно не потрібні, так?
Да, то ми завжди повинні орієнтуватися саме на дитину.
Угу.
Ну, тобто дитина не буде сидіти, якщо їй холодно, і вона не буде терпіти.
А не на... Якщо їй некомфортно, так, так.
Так, вона підійде і скаже, мам, я змерзла, да, або змерз.
Угу.
І так само, але якщо дитина каже, то мені жарко, мама, нічого, потерпі, ну, <laughs> типу, все нормально. Ось, тому це стосується і маленьких діточок теж, тому що коли вони гуляють у колясках, так, там ще у них конверт, 35 комбінезонів, потім вони так закрили, тут ще щось закрили.
Угу. Все закрито зверху.
І я кажу, ну ви враховуєте, що у люльці там плюс 5 градусів якнайменше. Ну, тобто це 100%.
Угу. Ну так, там вже закрита, так би територія така площа.
Так, і <laughs> навіщо теплицю творити, я не знаю. Ну, трошки, потихеньку, так, ми йдемо до того, що все ж таки вже значно більше батьків адекватно реагують на цю інформацію, бо раніше, ну, це не було сенсу щось казати, тому що вони казали так, так, і пішли.
Потихеньку, потихеньку. І міняли лікаря, так.
Так, такі, ну, щось ви не дуже. <laughs>
Дякую вам дуже. Я думаю, що начебто про прості речі ми сьогодні говорили, але дуже важливі речі. Насправді так, треба рухатися у бік такої цивілізації якоїсь умовно, да, у вихованні дітей, тому що ось ці всі моменти, так, закутати, перекутати, це і є, до речі, дуже багато наслідком того, що наші діти хворіють.
Так.
Це треба спочатку мамам трошки перебудувати себе, так, і вже потім розуміти, що ви правильно сказали, треба орієнтуватися не на себе, коли йдеш на вулицю, а на дитину.
Так. Це дуже важко. Угу.
Тому що коли їй некомфортно, вона точно не буде мовчати. Катерина Бабенко, лікарка-педіатриня амбулаторії сімейного лікаря, була сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що Так, діти навесні часто хворіють, але до 8 разів на рік це нормально. Категорія часто хворіючі діти зараз вже не актуальна. Якщо дитина хворіє до 8 разів на рік, то це є просто шляхом до зміцнення і формування її імунітету, власне, так. І з часом це все пройде, і, знаєте, оце все переросте, вона ж теж працює, правда?
Так, а вже ж.
Вони переростають, вони дорослішають і починають хворіти менше. Але дуже важливо, щоб так, як ви поводите себе з ними у ранньому дитинстві, тому що тут формується оце все.
Так.
Дякую вам дуже, бережіть себе, своїх дітей, будьте здорові, побачимося на Першому міському.